Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і сьогодні ми на шопінгу.
Ну а зараз ми підемо в магазин Reserved, подивимося, що тут є новенького, бо давно не заходила сюди. Тут я вже бачу манекенчики, і зараз ми їх будемо дивитися. В'язана майка, така жилеточка, спідничка, і я вже бачу, що вони тут висять. Зараз скажу ціну. тисяча чотириста гривень коштує спідниця. І ця жилетка тисяча чотириста гривень також коштує. Блузки з рукавчиками об'ємними такими. Наприклад, білий колір є за тисячу гривень. Але окрім білого є ще жовтий і чорний. Ну і всі вони в одну ціну тисячу гривень. Синя сорочка смужку тисяча двісті гривень коштує. Не до кінця гудзички доходять, буде V-образний такий виріз. А ось і штанці, як на манекені, тисяча п'ятсот гривень. Це такі джинсики, вони більш тілесно жовті якісь. От. Прямий крой у них. тисяча п'ятсот гривень, дуже така елегантна, гарна сорочка з квіточкою, кишеньками. Вона в смужку. Ось тут ще також на рукавчику є квіточка. Бачу, що сумочки. Така простенька на кожен день. Давайте глянемо ціну. тисяча чотириста. Ось трошки побільше, більш містка буде. Вона коштує тисяча чотириста гривень. Всередині одне відділення. Ну і довгий поясок у неї. Ще є в коричневому кольорі. Як вона тут застягується, розтягується, зараз гляну. тисяча чотириста. Тут два відділення у неї. Довгий пасок. І застягується вона просто всовується якось. Тут таке якесь складне закріплення насправді. Оп, оп, все. Отак. І розтягується, просто нажати на цю пімпочку треба. Дивіться, яка сорочка в маках. І також штанці класичні такі прямого крою. Гарна сорочка. Я вже бачу, вона попереду, але зараз глянемо на цей блейзер за дві тисячі вісімсот гривень. Гудзички тут такі золоті, кишеньки є. І он, до речі, манекен з цим блейзером. Зараз його також покажу, дійдемо до нього. Тут у нас майка біла.
чотириста гривень. Так, ну і сорочка, яка на манекені з маками. Вона коштує тисячу двісті гривень. Тут гудзички, вони, як ви бачите, ось так сховані. Так, спідничка тисяча шістсот гривень. А ні, це штанці теж. Це штанці, вони просто так висять, як спідниця. Це з того манекену, де були маки. Ну і сам блейзер, який я вже показала ціну. Гарно виглядає на манекені. Спідниця з манекену тисяча п'ятсот гривень. Дуже плотна товста тканина тут. Є ще замочки такі, і це кишеньки насправді. З одного боку і з іншого. До речі, піджак дві тисячі шістсот гривень з квітами, атласний. На одній пуговиці і всередині підкладка. Дуже подобається такий стиль блейзерів тисяча чотириста гривень з чорною окантовкою. І кишеньки є, пуговички. Всередині ніякої підкладки немає. Тренч за дві тисячі вісімсот гривень. В більш такому коричневому кольорі, на пояску такому. Є також на рукавчиках поясок такий. Давайте глянемо, як позаду виглядає. Таким чином. Сумочки квадратні такі. Там, як ви бачите, є три відділення. Зараз оп. Така дуже містка. Довгий поясок. Коштує тисяча чотириста гривень. Є ще в коричневому кольорі. Може, подивіться, яке взуття, як воно сяє. <laughs> тисяча шістсот гривень, але, чесно, я навіть не знаю, куди його одягнути. Таке. Бантик тут ще такий. Балеточки. Уже бачу прикольне пальто сірого кольору, дві тисячі шістсот гривень, всередині підкладка така. Ой, дуже гарно, мені подобається сірий колір. І стиль цього пальта. Поясок, який зав'язується, гузички. Гарненьке таке. Вітровка рожева, яка коштує дві тисячі вісімсот гривень. Тут прям така вишивка йде, знаєте, як резиночки на рукавчиках, резиночка знизу куртки. А всередині давайте глянемо, що там. Тут підкладка така.
Тут така гарна блузочка з довгим рукавчиком. Як ви бачите, є візерунок у неї. І на рукавчику також дуже гарно він оброблений, цей рукавчик. Глянемо, скільки коштує. тисяча чотириста гривень. Є ще така блузка, прозорий рукавчик з квіточками. тисяча п'ятсот гривень. Такий варіант. Дивіться, який гарний комплект. тисячу гривень жилетка в такому фіолетово-бордовому стилі, кольорі, підкладка всередині. Позаду виглядає, ну, звичайно, да? І є ще, це у нас спідниця шорти, я правильно розумію? Так, спідниця шорти. Дуже гарно. Зараз приберемо якось це, щоб ви побачили. Отака краса. Як ви бачите, до цієї жилетки ще можна штанці підібрати. Можливо, їх з вами побачимо, але тут поки що їх не бачу. тисяча двісті гривень коштує ця спідниця. А от і штани знайшлися. Вони такі довгі, просто звичайні, прямого крою. тисяча чотириста гривень коштують. Така простенька гарна сукня, тисяча шістсот гривень. Йде по талії вона. Позаду замочок. І дуже приємно на дотик. Дуже яскраве салатове пальто. тисяча вісімсот гривень. Реально дуже класно. Без пояска, просто на пуговичках таких всередині підкладка. Дуже гарна блузка, подивіться, який у неї комірець. Оброблений, як він гарно. Клас. тисяча п'ятсот гривень, гудзички тут такі. Резиночка, але мені здається, що ця тканина, вона буде дуже м'ятися, якщо чесно. Так, і джинсики також дуже гарні. Дивіться, тисяча вісімсот гривень. Пальто тренч тисяча сімсот. Всередині немає ніякої такої підкладочки. Воно дуже тоненьке, на якусь теплу погоду підійде. Поясок він затягується в такий пасок. Сорочка з вишивкою. Квіточки різні тут. І коштує тисяча п'ятсот гривень.
Ця тканина вже явно не буде м'ятися. Смугаста сорочка дев'ятсот гривень, синьо-білий принт. На рукавчику гудзичок є, гудзички тут ховаються. Далі я ще бачу тут поруч рожеву сорочку, дуже приємний колір. Також гудзички сховані тут вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Тут поруч кофтина за вісімсот гривень. Тонка вона насправді. І рукавчик, дивіться, дуже такий вільний. Оверсайз буде. Бачу ще рожевий кольор, малиновий. І тілесно-білий колір. Дуже такий кольоровий кардиганчик, тисяча п'ятсот гривень. Як ви бачите, в'язка тут така дуже вільна. І таке враження, наче просто помалювали по тканині. Але ні, це не так, це дійсно нитки такі, але сам факт виглядає так. Творча така, знаєте, творчий такий кардиганчик. А є ще футболка в'язана за тисячу чотириста гривень. В такому ж стилі квіточки, вільний крій, оверсайз вона трошки має бути. Одним словом, гарно. Так, моя мама вирішила приміряти тренч, який я показувала ще на початку відео. Так він виглядає, укорочений він трішки, поясок йде. Ну, мені здається, що він має бути трошки вільний. Він прям, прям по розміру.
Це ікс ес.
Це ікс ес. Ну, мені здається, краще S-ку. Тому що тренчі вони мають бути вільні. Весняні футболки такі з квітами за вісімсот гривень. Я не знаю, мені не дуже подобається такий стиль. Знову ж таки, розмір ікс ес коштує двісті вісімсот гривень. Ну, мені здається, що краще все-таки S-ка. Ви можете свою думку написати в коментарях. Пальто в клітинку без пояску, просто прямого крою. Воно коштує дві тисячі вісімсот гривень. Давайте подивимося, що тут ще є. Наприклад, сорочка звичайна. В неї V-образний виріз такий. Зараз скажу ціну. Тисячу гривень коштує. Тут ще як пальто йде спідниця. тисяча чотириста гривень коштує. Сорочка смугаста, блакитна смужка за тисячу гривень. Гольфік на замочку. Рукавчик, він, дивіться, він, по суті, ніяк не оброблений.
Так, давайте глянемо, скільки коштує такий варіант. тисяча п'ятсот. Далі, так, цю я вже показувала сорочку начебто. А ні, то інша, дивіться, там смужки вони більш виражені, а тут такі. Синя товстіша, біла тонша. Тисячу гривень також V-образний виріз тут. триста гривень. Лонг такий в принті леопард. Біла футболка з губами триста гривень вона коштує. Коричнева косуха за дві тисячі шістсот гривень. Тут є досить багато кишень. Дивіться, ось одна. Зараз глянемо, вона справжня чи ні. Ні, вона не справжня. Це фейкова. Зараз її застігну потім. Так, це у нас справжня і це не справжня. Одним словом, така імітація. Ну і пасок знизу йде такий. Золота фурнітура. І більш темно-коричневий колір, хоча на камері здається, що це чорний, але ні, це такий прям шоколадний, шоколадний, темний шоколад. Гарний варіант. Я навіть не знаю, який мені більше колір подобається. Дивіться, дві поруч. Дуже гарна така джинсовочка, тисяча п'ятсот гривень. М'ятний колір у неї. Рукавчики, гудзички тут є. Сама вона на таких маленьких гудзичках. Окрім м'ятного, як ви можете помітити, є ще більш тілесний колір. Такий. Ну і також рожевий. Жилетка з елементами дощику такими. Вона зараз по знижці, до речі. Це така минулорічна колекція. п'ятсот шістдесят гривень коштує. Цей бантик, він виходить, застягується отак, на шиї. Лофери тут поруч, тисяча шістсот гривень. Які тут розміри? Не написано розмірна сітка, лінійка. Ну, одним словом. Так вони виглядають. Золота фурнітурка тут. Тілесний піджачок за тисячу двісті гривень на двох гудзичках. Кишеньки тут фейкові. Ну і підкладочка всередині. За сімсот гривень. Піджак в паєтках. Тут гудзички виходить. Одного немає, до речі, я й дивлюсь. От бачите, навіть двох немає. Такий брак. А так, то гудзички тут мають бути такі, як у сверки.
сімсот гривень коштує, всередині підкладка. Безрукавочка з принтом леопарда за чотириста гривень. Приємна вона на дотик, до тіла буде також приємною. Окрім леопарда, якщо він вам вже набрид, то є і блакитний колір. Власне, дуже приємний. чотириста гривень. І штанці тут ще поруч класичні. Бордовий колір. Бордовий пасок тут з золотою фурнітурою. Скільки ж вони коштують, не бачу бірки, о, вже бачу. тисяча п'ятсот гривень. Окрім бордового, є ще гірчичний. І тут, власне, також гірчичний пасок під колір самих штанців. Оці безрукавочки є ще в інших кольорах: бордовий, наприклад, коричневий, темно-коричневий. Далі ще є більш рожево-фіолетовий такий, чорний. І ще зелений. Тож на любий вибір, на любий смак. чотириста гривень. Вітровки тисяча вісімсот гривень. Така тут тканина, як ви можете помітити. Підкладочка всередині, її немає. На замочку. Є ще, окрім цього кольору, зелений. тисяча вісімсот гривень. Футболка жовта з ромашечками за п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Весняна така футболка. І поруч ще одна весняна футболка з квітами за вісімсот гривень. Топіки з довгим рукавчиком п'ятсот гривень, наприклад, чорний колір, а є ще сірий. Дивіться. Сірий колір такий. Ну, він також коштує п'ятсот гривень. В'язаний м'ятний светр триста гривень коштує. Він дуже плотний, дуже такий, ну прям відчувається, що він має бути теплим на холодну погоду, саме те, що треба буде. Така блузка дуже гарна, прозора, її під якийсь топік, під якусь маєчку, саме те, що треба. Коштує тисяча чотириста гривень такий варіантик. Бачите, дуже прозора.
Ось як вона виглядає на манекені, до речі. Такий комплект. Ще є одна прозора блузка, але вже інша. Вона, як ви бачите, більш тілесного кольору, більш такого жовтуватого. Тут квіти. І коштує тисячу гривень вона. Синій тренч за дві тисячі вісімсот гривень. У нього є поясок, який зав'язується. Тут рукавчики з також пояском таким. Так, і застягується він навіть до шиї. Ось такі закльопочки. вісімсот гривень сарафан, дуже вільного крою на літо. Тут, як ви бачите, є ось такі візерунки, елементи візерунків. Давайте глянемо, як позаду він виглядає. Отак. Ну, без пояску, без нічого такого. Просто буде вільний на вас. Тут поруч ще юбочка. Ой, вона така приємна на дотик, дивіться. Клас. дев'ятсот гривень коштує. Застягується збоку на замочок такий. Сорочка. Вона на пуговичках. Сорочка така. Також вона прозора. Дуже об'ємний рукавчик, зав'язується на шиї на бантик такий. Коштує тисяча двісті гривень вона. Базові сорочки від дев'ятсот гривень. Смужка кавова така, ніжно-коричнева. Мені подобається. І є ще, дивіться, з різними малюночками. Сорочка. Ось такі от тут травинки, листочки, квіточки. Коротше, гербарій. дев'ятсот гривень. Кишенька є, довгий рукавчик. Пуговки тут переливаються. Дивіться, яку я шляпу знайшла. Дуже така прикольна, мені вона знаю. Подобається навіть на диво. Коштує вона, до речі, сімсот гривень зараз. По знижці. Під цю шляпу, до речі, підходять такі підбори. Вони дуже схожого кольору. Коштують сімсот гривень. І так, перший образ – це той, який був в магазині представлений. Сорочка з таким дуже гарним комірцем. Рукавчик тут на резиночці такий. Сама сорочка, як я казала, вона трошки мнеться, тому це єдиний її мінус, а так то стиль, ну, просто дуже гарний на вигляд.
От. Е, джинсики. Джинсики, от наче от гарно виглядають, от, да, наче по мені, але є один нюанс, те, що ось тут воно не по талії йде. От якщо от казати про ноги, то воно прямо тут от якби а, в облипочку, да, майже в облипочку, типу, є місце, але на розмір менше, то вже його не буде. От. А талія то <laughs> висить. Одним словом, така проблема є тут в цих джинсах. Так то вони гарні, мені подобаються. Якби ж вони були по мені зшиті, як то говориться. Ну, одним словом, блузка класна, мені подобається. Блузку я приміряла в розмірі ікс ес, коштує тисяча п'ятсот гривень. Ну, а далі наступний образ. Це така кофтина. Дуже гарно на мені виглядає, вважаю, світла гарно. Кольори дуже гарні підібрані. Чорна окантовочка, сама вона така молочно-біла. Золота фурнітура. Ну, загалом такий стиль. Не знаю, як на мій погляд, то кофта дійсно класна. тисяча чотириста гривень, розмір S. Ну і наступний образ — це ось ця дуже така малесенька кофтиночка, кардиганчик, який застягується на такі от бусинки. Ось. Дуже приємний до тіла, дуже гарні кольори, такі пастельні, приємні. Позаду. Я думала, що, можливо, воно буде трошки колоти тіло, бо, ну, як ви бачите, таке трошки пухнасте, але ні, все нормально, все супер. А, от. І так, класно все виглядає. Я в захваті. Так, кардиган розмір S, тисяча п'ятсот гривень, ну і джинси, тридцять шостий розмір, джинси Stripes. А, так, тисяча вісімсот. Знову ж таки, тут вони нормально сидять, на талії погано. Не для мого типу фігури, одним словом, вони.
Ну а вам я дякую за перегляд цього відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на соцмережі, які вказані в описі під цим відео. Ну і бувайте, до наступних зустрічей!